Прийшло маленьке уточнення до фрази, що весь світ – це дзеркало нас. Ну, по-перше, це так і є, але що точніше і більш близько варто взяти до уваги, то це не сам світ дзеркало нас, а наша взаємодія з цим світом – це дзеркало нас. Це безпосередньо, безпосередньо ті енергії, вібрації, частоти, в яких ми перебуваємо. Тобто це саме взаємодія з цими формами проявляє нашу присутність тут, свідомість. Весь світ – це форми, це все форми. І вони безмежні, безкінечні, їх, їх дуже багато. У всіх комбінаціях вони прекрасні, жахливі, як, на будь-який смак. Куди не звернеш увагу, ти знайдеш там це. Покопаєшся, не знайдеш і знайдеш. По суті, <laughs> не знайдеш, а створиш, по суті, їх. Тому що ми самі їх і творимо. Але проявляємо ми себе через взаємодію з цим. Більш е, яс, як яскраво, зрозуміло і чітко наша, наша суть проявляється через взаємодію. Тому що наша увага чіпляється за все, що завгодно. Десь щось, як та сорока, десь щось заблищало, ми туди цап і вже, і вже тягнемо щось до себе. Це один рівень такий, рівень просто взаємодії з формами. Але все одно взаємодії. А я пропоную звертати увагу не, не на самі форми. Ну, не я пропоную. <laughs> Я це собі пропоную, Господи. Ох, его, молодець. Я помітив, що, ну, тобто я раніше е, казав і розумів, і відчував так, що світ дзеркало. Але думаю, ну на що ж це таке? Ну там стільки такого жахіття, як це мене дзеркалить? Невже це такий кошмар мені, ну, якби якось є в мені? Ну це его так сприймає. Не, не може его вмістити це, не хоче, не хоче, не хоче бути таким. Я не така, я не такий. Ну, коротше, це про це. А от е, прийшов до того, що це весь світ, це оце все, що сотворив Творець, умовно беремо так. Все, що сотворив Творець, хоча й конкретніше не скажеш. <laughs> Але персонально наш, наш потік свідомості проявляється Не стільки у формах, тому що форми можна сотворити будь-які. Або по-іншому, кому, кому звичніше, то знайти, віднайти, сфокусуватись на будь-яких формах, на будь-яких персонах, на будь-яких людях, на будь-яких ситуаціях. Навколо нас безмежна, безмежна кількість варіантів, у що залипнути. На, по всій шкалі вібрації, від чор, чорнухи чорнішої до найсвітлішого божественного білого світла. Що хочете є. І це все дзеркало нас так, це дзеркало нас як через форми. Але ми, наш, наш еволюційний шлях, наш якби, досвід, по суті, складається із взаємодії. І саме взаємо, у взаємодії на, по суті, ситуація, цей світ і дзеркалить. Ми можемо, як в дзеркалі, у взаємодії побачити себе. О, так буде ще точніше. Нарешті я це витягнув в себе. Тобто, у взаємодії. А от обирати вже, з чим взаємодіяти, ну тут вже простіше. Ну, типу, да, все є дзеркалом, всі форми є дзеркалом. Навіть те, навіть все, навіть те, що я раніше там не хотів собі при... на себе тягнути. І правильно, в принципі, не хотів. Ну, тому що не обов'язково на себе всю чорнуху тягнути. Це не є моїм, можливо, <laughs> якби призначенням, покликанням. Але е, звернути увагу на те, як я до цього ставлюся, це проявляється моє. Якщо це проявляється неприйняття, то потрібно все одно, якщо я типу не хочу, ні-ні-ні, я не така, не такий, це неприйняття, яке теж потрібно в собі висвітлити, це теж виклик. Тому що це вже е, ставлення. От ставлення до форм – це дзеркало нас. Це свого роду така е, дистанційна взаємодія, це ставлення. Це теж дуже вартує уваги. Не дуже, не то, що дуже, це, ну, якби, ну, в принципі, то це і є така практика постійна, яку ти, ти себе моніториш, знаходиш в собі ці е, паттерни, шаблони і приймаєш, гармонізуєш їх, виходиш з них, по суті. Допоки тебе не буде в тебе нейтрального ставлення до всього, так я собі це бачу. Ну, це якщо формально, сухо так вийти з, з цього. Тому що це як Будда <laughs> казав, що він там казав, багато всього. Але, по суті, те, що притягує нашу увагу через неприйняття або через спокуси, це якби різні е, полюса, і між ними Безліч градацій. Це все наші шаблони, наші такі програми, які хочуть проявитися. І просто потрібно, по суті, розототожнитись з ними. Ну, вони проявляються у віднос... Якщо вони, вони, якщо їх не помітити, не, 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 не пропрацювати в собі через... не помітити на стадії е, ставлення, на стадії захоплення уваги, то вони з'являться вже через пряму взаємодію. Ось це закон. <laughs> Тому що так воно все працює. Прямо, прямо прийдуть і постукають до вас у двері вашої свідомості. Так, тук-тук-тук. Ну що, довго будеш уникати мене? Десь так воно працює. Куди ми не приходимо, ми завжди приносимо себе. І від себе не втечеш, як то кажуть. Але це, не, це ж не обов'язково про е, песимізм чи якісь там... Це, це насправді цей процес дуже цікавий, захоплюючий і, і всі приємні речі, вся твоя власна суть, е, так би мовити, високовібраційна, вона теж нікуди не дівається. Це, до речі, мені е, нагадування про те, що я от, буває боюся, що коли там занурююсь десь м, по низам, я боюсь, що не повернусь е, до, у відчуття себе. Втрачу цей, якби, стан. Як захочу, то втрачу, а не захочу, не втрачу. Тут питання вибору і усвідомлення. Тут головне, що протоптав уже ці стежки, знаєш їх. А якщо прям дуже хочеться забути, чи в чомусь забутися, ну, значить, цей досвід дуже для мене важливий. Ну, так чи інакше, е- чому бить, того не мінувати. А ми дуже хочемо в чомусь побити. <laughs> Ми сюди прийшли побути, побути чимось, кимось, пізнати це. По суті, проявити себе. Це все проявлення себе. І це все проявлення тої вищої свідомості у цих формах. Ми проявляємо свідомість у формах. Так просто, це просто форми. От як ми дивимося кіно, це просто набір форм. Якщо немає глядача, якщо немає того, хто... Ну, тобто ці емоції, які ми переживаємо, дивлячись фільм, вони відбуваються в нашій голові. Е, на моніторі, на, на екрані кінотеатру їх немає. Це в нашій голові тільки емоції.
І, і ця свідомість, ця вища свідомість, яка через нас проявляється, але ще точніше буде сказано, якою ми по суті в своїй суті і являємось, ось що важливо, розототожнитись від свого его і змістити точку зборки, так сказати, в ту, оцю, не в ту, <laughs> а вже оцю. <laughs> Колись вона була та, а тепер вона вже ось ця вища суть, яка проявляється у всій красі, і у формах, і вже в персональних взаємодіях, те, що, як то кажуть, ближче нам і цікавіше, і що ми хочемо проявити і витягнути з себе. А воно все рветься для прояв, хочеться взаємодії, давай. Страхи, звісно, теж присутні. Кажуть, ні-ні, погодь, придержи коней, треба розібратися. Ну, тут питання балансу, хто кого. <laughs> Страх чи напір, напор цього життя, енергії. Хоча страх – це теж енергія життя, все з енергії життя. Але все так прекрасно влаштовано, воно все грає саме з собою. Ми тут приходимо більше поспостерігати і так покайфувати, наче включили комп'ютерну гру. І там все працює, там працює цей внутрішній інтелект, ця матриця ігрова працює, все створює, куди увагу не зверни, воно все тобі, все тобі стелиться і все, витя... і все хоче витягнути, як все тобі пропонує проявити твою суть. Тому що це не щось зі сторони пропонує проявити мені мою суть, а моя суть хоче проявитися ось так, і вона створює ось ці всі. Отак мені хочеться, <laughs> отак я зараз сприймаю. І це прекрасне, якби, відчуття, коли це, це відчуваєш, коли кажеш, коли щось пізнав нове, відчуваєш, що ось воно так. Я так довго шукав на це відповідь, і ось воно справді так. Як це пояснити через логіку? Кому цікаво, хай шукає пояснення. Це теж цікаво, це дуже цікаво. Однак логіка це на такому, буває на таких вібраціях низьких, що варто би звернути на це увагу. А от просто відчувши це, цей, цей стан, це сприйняття, сприйняття істини, що ось так воно, воно ось так от може бути. А якщо може бути, якщо я вже це усвідомив, якщо воно мені прийшло як, вже як механіка, по суті, та ж логіка, механіка – це ж логіка, тільки іншого порядку. І то це так і є. Для мене у всякому разі воно так і є.
Це прекрасно. Прекрасний стан. <laughs> Стан, коли виходиш із тяжкості, коли ти розотожнюєшся з цими складними, тяжкими, накрученими концепціями. Так, те, що я кажу, воно теж наче концепція, тому що словами, умом ніяк не, про, не, не протранслюєш це. Але це така відкрита концепція, яка пропонує кожному по-своєму її сприйняти, кожному по-своєму її, по суті, сформувати в собі. Це як концепція виходу із обмежень. Хоча, по суті, концепція. Це я визнаю, так і є. Бо без концеп... якщо не, якщо не концептуалізувати, то не треба нічого записувати, говорити. Але мені, видать, що це потрібно, хочеться е, витягнути це все, по суті, прийнявши себе. Прийнявши себе, свою свідомість по-іншому. Не так, як я раніше себе приймав. Це гарно звучить, мені подобається, воно вібрує приємно. Не для его. От є різниця, що я розрізняю, коли гординя вібрує, що типу, о, я зміг, я це поняв, і я тепер можу там розказати всім. Ні, це інша вібрація, коли я розумію, що я оце задоволення, гармонію внутрішню, яка є суть е, любов, от торкаєшся до цього, до цього безособистісного стану. Ну, от я ним хотів поділитися, власне, поділився. До зустрічі!